Всім привітики, друзі! Вітаю вас всіх на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Запрошую приготувати забутий салатик мого дитинства. Щоб його приготувати, нам треба будуть такі продукти. Відварений бурячок, шматочок яблука, горіхи, чесник, майонез, ну і, звичайно, тертка і чесникодавка, ну і дошка. Починаю готувати, друзі, наш салатик. Для цього беру спочатку бурячок натираю. Бурячки в мене два невеличкі. Я взяла тільки для того, їх зварила, щоб небагато приготувати, щоб на один раз з чоловіком пообідати. Думаю, натру такого салатику, давно не готували такий салат, чомусь забули за нього, але ж смачно і корисно. Бурячок я не варила, запікала в мікроволновці сім хвилин, потім вимкнула. Спочатку помила, поклала в торбинку, в торбинці зробила проколи два-три, поклала в мікроволновку на п'ять-сім хвилин, вимкнула потім і чекала, доки він там у мікроволновці вихолоне. Потім вихолонув, почистила і робимо салат смачний і корисний. Так, тепер натру яблуко.
Ось так розріжу і на тертку буду натирати, залишиться шкірка, я її просто приберу і все. Яблуко в мене з кислинкою, солодке і м'яке. Можна брати семеренку, зелені от яблучка, також вони пасують до цього салату. Ось так. Пахне яблучко так смачненько, аж хочеться з'їсти вже. Не дочекавши салату, вже хочеться з'їсти наше яблучко. Так, поки відставляю в сторону наші яблучка і бурячок. А я тим часом, друзі, наріжу горіхи, подрібню, можна в блендері, що я зараз, мабуть, і зроблю, щоб вони мені по всьому столу не стріляли, не бігали, я їх в блендері подрібню. Так, впоралася з горіхами, подрібнила ось до такої фракції і буду додавати до нашого салату, до бурячка і до яблука. Так, далі беру часник. Часничок ось так на чеснокодавку і добавлю, добавлю також до нашого салату. Ось тут залишається наш чесничок подавлений, і я його відправлю, весь подавлю і відправимо потім до салату. Так, чесничок перемолола, передавила на чесночницю, додаю до нашого салату. На цьому етапі додаю майонез.
Перемішаю і знаю, треба мені досолювати чи не треба, бо я ще не солила салатик, тому треба нам присолити. Скуштувала за смаком, присолюю дрібкою солі. Таку гарну дрібку і ще так, таку пучечку малесеньку. Ну, півтори хай буде пучки. Півтори дрібки солі. А в кожного пальці різні, рука різна, кому скільки влізе в пучку, той так і посолить. Все одно буде смачно. Головне не переборщити. Смачно виходить, смачний салатик, яблуко придало своєї родзинки цьому салату. Скуштую. Норма. Так, приготували салат, робимо презентацію. Беремо тарілку, робимо таке кільце, накладаємо сюди салат. Ось так виходить гарно, крас... гарно і смачно. Готуйте, друзі, салат. Фінансово недорого, але смачний. Всім смачного, дякую, хто був зі мною, хто готував такий салат. Хто буде, друзі, обідати, всім смачного. А до салату, друзі, в мене ось такий обід: овсяна каша, яйця, сосиска і кетчуп. Ну і, звичайно, салатик смачнючий. Всім смачного, хто обідати. А всім дякую за увагу, міцного здоров'я, бережіть себе одне одного.